Яке майбутнє кіберспорту в Україні? До чого ми рухаємося? Взагалі, яка ціль? Яким ти бачиш кіберспорт буквально через там 5-10 років?
Що стосується нашого локального кіберспорту, то він може розвиватися вже зараз, і держава має, на мій погляд, цьому сприяти по декількох причинах. По-перше, ми історично одна з найкрутіших кіберспортивних держав у світі. Наві всі знають, Наві Дота чемпіони International, чемпіони світу, Наві КС дворазові чемпіони мейджора, чемпіони світу. У нас є представники в різних дисциплінах по всьому світу, від Японії до Франції, до США і так далі. Українці, які всюди грають. Було б круто, щоб вони грали в наших командах. Було б круто, якщо б вони грали в наших лігах, щоб наші глядачі могли тут дивитися це. Тому я не знаю, яке буде майбутнє, варіантів його багато, але воно точно може бути світлим і воно дуже, знаєш, це дуже органічно. Це не те, щоб там нам треба дуже багато для цього докладати. Вся інфраструктура і ресурси, і люди, головне, це люди наші, так? Вони у нас є. І для того, щоб в тому числі наші кіберспортсмени могли їздити на міжнародні змагання зараз з середини України, держава має долучатися.